Так, у нас тут 62 квадратних метри за 161 тисячу євро. Ну, одразу ж скажу, що десь тисяч 20 тут збити можна. Тобто реальна ціна десь тисяч 140-145. Я б орієнтувався на ці цифри, і це цілком дешево, чесно. Так, давайте подивимося наступну квартиру. Вона коштує 133 тисячі євро, 44,5 квадратних метри. Як ми бачимо, це та ж сама будівля, тобто новострой, видно, тільки здали в експлуатацію і зараз продають готові квартири. 44 квадратних метри, одразу ж кажу, це мало. Я б такий варіант не розглядав, але так, затишно на одну людину, мабуть, цілком. Але для мене це не варіант. Ну, це вже те ж саме, що ми бачили до цього. Так, тепер я пропоную піти подивитися те, що дійсно подобається мені, а не квартири. А ми підемо подивимося будинки в Шуранах. Так, це район Нових Замків. Так, погнали. Дуже мені подобається це невеличке містечко, це окраїна також, ну, область Нітри. Але від Нітри до Шуранів десь хвилин 30 на потяги. Окрім цього, що прикольно, там 10 тисяч населення. Всі всіх знають, воно невеличке, але там є тупо все. Від поліцейського участка до великої гарної лікарні. Що в нас там є? Бутіки, є кафешки, є Tesco, є Lidl, ще якийсь супермаркет, не пам'ятаю. Є дуже круті кав'ярні, є бібліотека, є читальні. Тобто кав'ярня наполовину з книгарнею, і там виступи літературні проходять, все. Ну, типу, я в Шуранах зависав дуже багато. В Шуранах є, власне, залізнична станція. Від неї дуже гарна розвилка на Нові Замки, на Братіславу, на Нітру. Відстань невелика. До Нових Замків їхати на